Я обіцяю, що в цьому випуску вас чекає багато здивувань. І ви вже розумієте, що огляд буде двох гірських велосипедів «Cyclone», а саме моделей A L X і S L X двадцять четвертого року. Свіжі, гарні, сучасні, а про деталі згодом. Вітаю вас на каналі VeloGO. В цьому відео покажемо, яким може бути велосипед середнього рівня. Український бренд «Cyclone» черговий раз здивував співвідношенням ціни до комплектації. Ці два велосипеди було сконструйовано так, щоб дозволити його власникам їздити не тільки по паркам і місту, а і по трейлам, корінню та мати можливість потренуватися на спеціальних М Т Б маршрутах. Обидва велосипеди дуже схожі, але мають різницю в ціні та, на перший погляд, дуже непомітні відмінності в комплектації. Тож почнімо огляд з рами, яка на обох велосипедах повністю однакова і виготовлена з алюмінію шістдесят шістдесят один. А це, як ви знаєте, легкий, але жорсткий алюміній, який використовують на велосипедах багатьох зарубіжних брендів для суттєвої економії ваги. Шви на рамі дуже гладенькі, але не поліровані, тому що тут застосовується технологія, яка так і називається – німецьке гладке зварювання. Хоча в кареточному вузлі шви хоч і набагато помітніші, але все так само дуже рівні. Рама має внутрішнє проведення тросів і гідроліній. Якщо пам'ятаєте гравійники від «Cyclone», то знаєте, що там зроблено дуже мінімалістично і акуратно. На М Т Б вирішили на цьому трішки зекономити. Внутрішнє проведення, звісно, є, але, наприклад, в кареточному вузлі хотілося б його побачити викладеним в кінці труби, а не з отворів в рамі. Але то більше питання естетики. Хоча, наприклад, є і місце для проведення тросів під передній перемикач, якщо захочете його встановити. А також всередині пера проходить трос для заднього перемикача. А от гідролінія на заднє гальмо уже розташована ззовні пера. Заломлювати гідролінію взагалі не варто, тому так. Кут кермового стакану шістдесят вісім градусів. Тобто це і не в сторону довгих трейлових рам, і не в сторону різких коротких колісних баз. Це щось середнє, що дає можливість їздити і там, і там. Просто універсальна геометрія, яка закриває більшість задач, особливо якщо ви новачок. А якщо ви не новачок, то вже і так розумієте, яка геометрія вам більше підходить. Кут підсидільної труби, до речі, сімдесят чотири градуси. А це не дуже агресивна посадка, тобто її можна відрізнити до прямішої, щоб було зручніше використовувати велосипед як ком'ютер, тобто велосипед на кожен день. Бонок під флягу три.
Так, саме три під одну флягу, а це зроблено для можливості регулювання розміщення фляги по висоті. Також на обох велосипедах встановлено вилки від американського бренду X-Fusion, модель вилки ар сі тридцять два Boost. До речі, варто зазначити, що рама і вилка під бустові втулки, але про них розкажу в розділі про колеса. Вилка повітряна, має регулювання відскоку, тому її можна налаштовувати під свою вагу і задачі. Єдине, що локаут вже аж дуже сильно блокує вилку, тому його бажано використовувати тільки на асфальті з дуже рівною дорогою. Локаут взагалі має давати вилці мінімальний хід, щоб не пошкоджувались внутрішні клапани у випадку сильного удару. Тут вилка блокується намертво. Нічого критичного, але це потрібно враховувати. Цю вилку порівнюють з вилками бренду Manitou через схожість по внутрішнім компонентам, тому непопулярність цієї вилки то хіба що локальна її нерозпіареність. А взагалі X-Fusion ставлять на багато іноземних світових брендів велосипедів. Це от саме у нас вона не дуже популярна. Вона витривала, зносостійка, не дуже важка і в цілому нічим не гірша аналогів. До речі, має стандарт під п'ятнадцятиміліметрову вісь. Ну і за всім цим ледь не забув сказати, що хід вилки сто міліметрів. Це взагалі середній показник, який ви зустрінете на більшості велосипедів такого цінового сегменту. Вілсет майже однаковий на обох велосипедах. Обода виготовлені під безкамерне використання, що додасть вам можливості отримати чудовий накат без апгрейду коліс. Покришки двадцять дев'ять на двадцять чотири Maxxis Rekon, але не під безкамерне використання. Ось тут уже помітно, на чому було зекономлено, хоча і не зрозуміло, чому саме на покришках. Бо на безкамерних ободах логічно було б бачити такі ж покришки. І все ж, протектор тут хороший, може зачепитись за будь-яку поверхню, дасть вам можливість їхати по ґрунту, піску і по корінню. Втулки на промислових підшипниках. До речі, українською мовою правильно буде використовувати термін не підшипник, а вальниці. Втулки бустові, передня шириною сто десять міліметрів, а задня сто сорок вісім міліметрів. Звісно, колеса виготовлені під осі. Барабан задньої втулки виготовлено по технології мікросплайн, що дало можливість поставити найменшу зірку на десять зубів. Це збільшить вашу швидкість на асфальті. Також на моделі ес ел ікс вдалося встановити дванадцять швидкостей. Тому давайте перейдемо саме до відмінностей. Модель ей ел ікс має звичайний класичний барабан і, відповідно, найменша зірка на касеті має одинадцять зубів. Тож трансмісія на велосипедах уже різна. Не кардинально різна, але все ж. Відмінність всього в одну швидкість. Але це одинадцять і дванадцять швидкостей. На моделі ей ел ікс встановлено Shimano Deore на одинадцять швидкостей з зірками десять п'ятдесят один. Це система рівня вище середнього, але все ще не топ.
Вона буде чудово працювати в складних умовах, а такий діапазон швидкостей дозволить їхати не просто по ґрунтам, а й долати важкі ділянки з перепадами висот, апхілами, спусками і насолоджуватись усіма радощами М Т Б поїздок. Система на виносних вальницях. Шатуни ProWheel ем пе ікс з зіркою на тридцять два зуба. Що ж, десь виграєш, десь програєш. Але новий ProWheel уже далеко не той, який був п'ять років тому. ProWheel, як і мікрошифт, став популярний як на початковому, так і на середньому сегменті велосипедів, що дало їм можливість розвиватись та рости. А також обидві системи шатунів на пустотілих вісях під каретку Hollowtech два. Це шиманівський стандарт кареток на виносних вальницях. А от що цікавіше, так це дванадцять швидкостей на ес ел ікс. Касета з діапазоном десять п'ятдесят один, хоч і схожа на касету попередньої моделі, але дасть більше швидкостей. Додає одну зірку і збільшує плавність в перемиканні за рахунок зменшення розміру менших зірок. Іншими словами, касета дасть вам більше швидкості, при тому збереже прохідність на підйомах. Про мікросплайн вже казав. А ось ще одна технологія, яка присутня на цій касеті, це гіпердрайв. Ця технологія широко почала використовуватися на постійній основі в системі CUES, а прийшла туди з електровелосипедів. Тож і касета на ес ел ікс буде значно витривалішою, ніж звичайні. Гальма також порадували. Це гідравлічні Shimano п'ятсот один, а це значить, що окрім шатунів велосипед повністю оснащений групою Shimano. Ротора по класиці сто вісімдесят міліметрів попереду і сто шістдесят міліметрів позаду. Тож, наче велосипеди і однакові за рахунок рами і вилки, але по співвідношенню швидкостей і їх кількості будуть їхати кардинально по-різному. Також велосипеди існують в декількох кольорах. Колір, який переливається на сонці, то взагалі в саме серденько. Уявіть, як буде виглядати на літньому сонці. Заходьте на сайт, обирайте комплектацію і колір. Шукайте компанію і не сидіть вдома, а тим більше в інтернеті. Підтримуйте корисну інформацію лайком, обов'язково підпискою і ставте дзвіночок, щоб не пропустити важливі й цікаві відео. Вам дякую за перегляд, мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!